Чорно-білі календарі з фотографіями дванадцяти військовослужбовців. У Полтаві благодійний фонд дев'ятнадцять дев'яносто один презентував власний проєкт «Лють».
Наш фонд займається оперативним забезпеченням потреб сил оборони. У нас є близько п'ятнадцяти підрозділ, підрозділів, і ми, якими ми забезпечуємо. Наш проект називається «Лють», оскільки, власне, особливість нашого календаря в тому, що відлік іде від лютого. Ми хотіли, аби цей проект також символізовував нашу таку нову українську лють, яка присутня у нас від початку повномасштабного вторгнення.
На календарі воїни з різних регіонів України.
дванадцять героїв є максимально різними, вони різної вікової категорії, з різних родів військ. Хтось перебуває зараз на службі, активних бойових діях, хтось ветеран з чотирнадцятого року. Декілька наших героїв повернулися з полону.
Фотографом нашого проекту є Віталій Юрасов. Це є дуже відомий взагалі в Україні фотограф. Він наразі фотографує здебільшого війну, і він згодився на волонтерських засадах просто допомогти. Вони їхали, збирали наших військових в Покровську і так далі, і всіх звозили в студію, аби відфотографувати. У нього дуже вийшло передати саме щирість і простоту військових.
Серед учасників проєкту і двоє воїнів з Полтавщини.
Вадим Карая, відомий пілот, він з Кременчука, та Гліб Стрижко, він з Полтави, це відомий, він уже ветеран, раніше був воїн. Він прийняв рішення служити в піхоті морській і вже там зустрів свій перший бій і обороняв Маріуполь. На жаль, потрапив до полону, мужньо переніс його з величезними травмами, повернувся і зараз працює з ветеранами.
Мене дуже зачепило. Це реально дуже крутий проєкт, як на мене. Коли я подивився ці календарі, я вирішив відразу, що я собі в наш комунальний заклад я придбаю цей календар.
сто відсотків прибутку від продажу календарів витратять на безпілотники, говорить менеджерка фонду Іванка Живачук.
Все інше покривалось волонтерськими силами, а друк і так далі. На це ми залучали окремо кошти від благодійників. Прикладна мета – це зібрати кошти на п'ятсот еф пі ві дронів для Хартії та Азову. І, власне, вже от на днях ми будемо закривати цей збір. І вже з наступного тижня ми почнемо замовляти дрони, аби їх, власне, відправити війську.
Із трьох тисяч надрукованих примірників благодійники продали вже більше половини.
Наша ціль була сім і п'ять мільйонів гривень. От, наразі ми вже зібрали більше восьми мільйонів. Так, аби отримати календар, потрібно на нашому сайті, тут є кю ар-код, задонатити від тисячі дев'ятсот дев'яносто одної гривні.
Представники благодійного фонду провели також дві презентації у Львові. Тепер планують захід у Києві. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.